Вітаю на каналі КриптоШкола. Сьогодні у відео розглянемо основні новини зі світу криптовалют. Генеральний директор компанії Ripple Бред Гарлінгаус в останніх заявах висловив думку, що створення біржового фонду ETF для криптовалюти XRP є неминучим. Це твердження було зроблено на тлі зростаючого інтересу до криптовалютних ETF, особливо після того, як були схвалені ETF для Ethereum та Bitcoin. Гарлінгаус вважає, що XRP поряд з іншими значними криптовалютами, такими як Cardano і Solana, також отримає свій ETF. Chainlink спільно з вісьмома ключовими учасниками ринку, включаючи SWIFT та Euroclear, запустили ініціативу, яка використовує штучний інтелект для вирішення проблеми неструктурованих фінансових даних. Цей проект спрямований на створення єдиного золотого запису корпоративних дій на блокчейні, що дозволить стандартизувати та синхронізувати дані про такі події, як злиття, дивіденди та розділи акцій, використовуючи комбінацію технологій AI, оракулів Chainlink та блокчейн. Це співробітництво має на меті значно зменшити витрати та помилки, пов'язані з ручною обробкою даних, покращити операційну ефективність та забезпечити точність і прозорість інформації, що циркулює у фінансовій системі. В'єтнам офіційно запустив національну стратегію блокчейн-технологій, маючи на меті стати лідером у цій сфері до 2030 року. Стратегія включає створення 20 національних блокчейн-брендів, відкриття трьох центрів тестування у великих містах та входження в топ-10 блокчейн-дослідницьких установ Азії. План також передбачає розвиток правової бази, інфраструктури, освітніх програм та міжнародної співпраці для сприяння інноваціям і широкому впровадженню блокчейн-технологій у різні сектори економіки, включаючи фінанси та державні послуги. Chain, провідна блокчейн-платформа, уклала партнерство з футбольним клубом Paris Saint-Germain для впровадження інновацій Web3 у спортивну сферу. Ця співпраця триватиме з 2024 до 2027 року і передбачає створення спільної інноваційної студії, де експерти з Web3, PSG і Chain будуть розробляти нові технології для покращення взаємодії з уболівальниками. Одним із ключових аспектів цієї ініціативи є інтеграція децентралізованих ідентифікаційних рішень, що дозволить уболівальникам безпечно керувати своїми персональними даними, беручи активну участь у взаємодії з клубом. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати основні події зі світу криптовалют.
Metaplanet, японська інвестиційна фірма, значно посилила свої позиції на криптовалютному ринку, зібравши ще 66 мільйонів доларів через продаж акцій для покупки додаткової кількості біткоїнів. Ця акція залучила увагу великої кількості індивідуальних інвесторів, що свідчить про високий інтерес до криптовалют серед приватних інвесторів в Японії. Цей крок підкреслює стратегію компанії, яка йде по стопах таких гігантів, як MicroStrategy, використовуючи фондовий ринок для фінансування своїх криптовалютних резервів. Японія продовжує утримуватися від запровадження криптовалютних біржових фондів EFTI через суворі регуляторні норми, зокрема через високий податок на прибуток від криптовалют, який становить 55%, що значно перевищує 20% податок, який застосовується до традиційних ETF. Ця різниця в оподаткуванні поряд з минулими скандалами в криптовалютній сфері сприяє обережному підходу японських регуляторів, що стримує розвиток ринку крипто ETF в країні, попри зростаючий глобальний інтерес до таких фінансових інструментів. Зростає активність BlackRock IBIT, який за останніми даними скупив більше 4,5 тисячі біткоїнів лише за вчора, що в 10 разів перевищує кількість біткоїнів, видобутих за день. Ця інвестиція підкреслює зростаючу зацікавленість BlackRock у криптовалюті як у важливому активі для диверсифікації інвестиційних портфелів, що свідчить про інституційне прийняття біткоїну у фінансовому світі. Tesla продовжує утримувати 11,5 тисяч біткоїнів, і нещодавні переміщення цих активів між гаманцями були просто внутрішньою реорганізацією, про що повідомляє Arkham Intelligence. Ця інформація свідчить про те, що Tesla не продає свої криптовалютні запаси, а лише перерозподіляє їх у своїй власності. 23 жовтня спостерігався значний рух криптовалют, де було придбано приблизно 2940 біткоїнів та 457 ефіріумів. Це призвело до чистого притоку коштів в біткоін ETF на суму 192 мільйони доларів, що свідчить про великий інтерес інвесторів до біткоїнових фондів. Водночас Ethereum ETF також відчув позитивну динаміку з чистим притоком у 1,2 мільйони доларів. Аналітики з компанії Bernstein, яка керує активами вартістю 725 мільярдів доларів, прогнозують, що ціна на біткоін досягне 200 тисяч доларів до кінця 2025 року, вважаючи цей прогноз консервативним.
Ринкова капіталізація криптовалюти BNB від Binance перевищила ринкову капіталізацію PayPal. Ця подія розцінюється як значний крок для криптовалютного світу, демонструючи зростаючу вартість та вплив цифрових активів у порівнянні з традиційними фінансовими компаніями. У Данії розглядається законопроект, який пропонує оподаткування нереалізованого прибутку від криптовалют. Якщо закон буде прийнятий, він може набути чинності з 2026 року з податковою ставкою, що становить 42%. Павло Тюдор Джонс, мільярдер і керуючий хедж-фонду, висловив переконання, що всі шляхи ведуть до інфляції, тому він підтримує довгі позиції як у золоті, так і в біткоїні, вважаючи ці активи найкращими для збереження цінності в умовах швидко зростаючої інфляції та збільшення державного боргу США. Дякую за перегляд відео. Надіюсь, інформація була корисною та пізнавальною. Прокоментуйте відео і напишіть свою думку щодо останніх новин. Також прохання поставити позначку «Подобається», підписатися на канал, це допомагає його просувати. До зустрічі!